Застосувати до підозрюваного Зайця Романа Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Визначити Зайцю Роману Володимировичу дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження заставу у розмірі трьохсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає вісімсот п'ять тисяч двісті гривень.
Таке рішення сімнадцятого серпня ухвалив Житомирський апеляційний суд стосовно Романа Зайця, котрий за версією слідства третього серпня збив автомобілем шістнадцятирічного підлітка Олексія Клименка. Подія сталася між Коростишевом та селом Мамрин. Попередня застава становила двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Інна Дереча, прокурорка Коростишівської окружної прокуратури, пов'язала зміну запобіжного заходу з ймовірністю втечі підозрюваного за кордон.
В тому числі вважаємо, що наявний такий ризик. Крім того, зважаючи, що особа вчинила злочин все ж таки в стані алкогольного сп'яніння, вважаємо, що така його поведінка може свідчити про суспільний інтерес, який не тільки відносно потерпілого, а і взагалі громадян в цілому і інших учасників дорожнього руху.
Стосовно наслідків дорожньо-транспортної пригоди, вину свою визнаю, всіляко буду намагатись допомагати у відновленні здоров'я потерпілого.
Адвокат підозрюваного Віктор Могильницький від коментарів відмовився.
Можливо, ви як захисник тоді прокоментуєте, чи ви взагалі
Ми не надаємо коментарі. Дякую.
Син лежить без свідомості, ампутували ногу, травма голови. Слухай, вони сидять, обманують один і другий, і третій. І про, і про яку ми допомогу сьогодні, про яку ви допомогу говорите? Два рази по п'ятдесят тисяч ви на Укрпошту скинули. Заберіть її назад.
Ми намагалися отримати коментар адвоката Романа Зайця по завершенню судового засідання.
Ми ж вам не це, не коментуємо цю ситуацію, все.
Я не можу бути задоволеним рішенням будь-яким і будь-яким рішенням, тому що для нього це рішення і будь-яке, яке б не прийняв би суд, це, це все одно для нього це милість і благодать, розумієте? Він не знаходиться в такому стані, як наш син.
Нагадаємо, що третього серпня дві тисячі двадцять третього року травмованого хлопця знайшли у кущах у кількох десятках метрів від дороги. Хлопця шпиталізували до місцевої лікарні, а невдовзі перевезли до лікарні «Охматдит» у Києві. За словами Сергія Хоменка, батька Олексія, його сину ампутували ногу.
Він в Охматдиті досі знаходиться, стан досі тяжкий, йому ампутували праву ногу. Досі він до свідомості так і не приходив, стабільно тяжкий.
На сьогоднішній день особі інкримінується вчинення дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння, залишення особи в небезпеці, а також незаконне зберігання бойових припасів.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.